В Ірані стався потужний землетрус, що зрівняв із землею не одну сотню будинків. Щонайменше семеро загиблих та тридцять поранених. Відома магнітуда землетрусу п'ять цілих сім десятих. Іран розташований в одному з найбільших сейсмонебезпечних районів. Через його територію проходить великий геологічний розлом. Епіцентр землетрусу був поблизу міста Бушер, де збудована атомна електростанція. Поки немає подробиць про її руйнування. Не виключено, що кількість жертв землетрусу може зрости. Незначні поштовхи відбуваються в країні кожен день. Саме величезний пам'ятник коням звели в шотландському місті Фолкерк. Дві гігантські кінські голови заввишки тридцять метрів видно на кілометри навколо. На кожну пішло по триста тонн сталі. Їх назвали Келпі – кінський дух у шотландській міфології. Це одна з визначних пам'яток нового парку. Коштують ці споруди сорок три мільйони фунтів стерлінгів. Для відвідувачів їх відкриють наступного літа. Пасажирський пором, що прямував з Гонконгу в Макао, наткнувся на невідомий об'єкт під водою. вісімдесят п'ять людей поранені, шестеро з них у тяжкому стані. У момент аварії на поромі перебували сто п'ять пасажирів і десять членів екіпажу. Судно буквально піднялося в повітря, пролетіло кілька метрів і приземлилося на хвилі. Втім, за борт ніхто не випав. Поранених одразу доправили до лікарень. Рік тому у Гонконгу пасажирський пором зіткнувся з човном острова Лама. Тоді загинули тридцять дев'ять людей, більше ста постраждали. В інтернеті з'явилися три невиданих розповіді Джерома Девіда Селінджера. Скани книги у форматі пі ді еф завантажив на торрент невідомий житель Лондона. Британець стверджує, що купив видання за сто десять доларів на eBay. Розповіді Селінджера називаються «Океан боулінгових куль», «Пола» та «Іменник». Перший він писав для американського журналу, однак відмовився від роботи з виданням і передав його бібліотеці Прінстонського університету за умови, що він буде опублікований через п'ятдесят років після його смерті. Два інших оповідання письменник подарував Центру гуманітарних наук Гаррі Ренсома при університеті Техасу. Селінджер помер у дві тисячі десятому році, проживши дев'яносто два роки. З середини шістдесятих років не було опубліковано жодного твора автора.
Двоє бразильських робітників загинули на будівництві футбольного стадіону. Ще один травмований. У Сан-Паулу сталася трагедія. На будмайданчику завалився кран. Зараз він лежить на даху стадіону, де наступного року мають відкрити чемпіонат світу з футболу. Спортмайданчик добудовують швидкими темпами і, вочевидь, не дотримуються норм безпеки. Шість із дванадцяти спортивних арен, заявлених на змагання, і досі не готові. Експрем'єра Італії Сільвіо Берлусконі вигнали з парламенту. Сенат більшістю голосів позбавив політика повноважень. Також Берлусконі втратив і депутатську недоторканність. А все тому, що в серпні він отримав чотири роки за шахрайство у його медіаімперії. За італійськими законами, засудженим на понад два роки заборонено займати державні посади. Тепер Берлусконі може потрапити за грати і за оплату сексуальних послуг неповнолітніх. Великий суспільний резонанс викликала поява гігантського павільйону у вигляді валізи на Червоній площі. У будинку скрині довжиною в тридцять метрів і висотою з чотириповерховий будинок мала відбутися виставка «Душа мандрів», присвячена стодвадцятиріччю державному універмагу. Втім, багатьом москвичам та депутатам Держдуми така споруда не припала до смаку, тому керівництво адміністрації президента зажадало негайного знесення. Наразі скриню демонтують, не виключено, що її перенесуть в іншу частину Москви. Представники компанії Louis Vuitton стверджують, що експозиція мала носити некомерційний характер, а всі кошти від продажу квитків передбачалося направити в благодійний фонд. В Україні почалися зйомки найдорожчого україно-російського фільму «Битва за Севастополь». Кіношники вже відзняли кілька епізодів. Режисер фільму Сергій Мокрицький покаже майже весь період героїчної оборони міста з перших днів. Але в центрі сюжету буде розкрита історія про долю легендарного снайпера Людмили Павличенко. Вона вбила триста дев'ять солдатів і офіцерів Вермахту, в тому числі тридцять шість снайперів. Режисер назбирав безліч документів про жінку, війна відібрала у неї найголовніше – любов. На головну роль пробувались п'ятнадцять актрис. Обрали Юлію Пересільд. Картина, яка профінансована Україною на чотири мільйона доларів і Росією на один мільйон, вийде на екрани в дві тисячі п'ятнадцятому році до сімдесятиріччя Великої перемоги.
Молодша сестра Бйонсе, співачка Соланж Ноулс, отримала посаду арт-директора в компанії Puma. Зірка почала співпрацю з брендом кілька років тому. За цей період Ноулс придумала і взяла участь у декількох рекламних кампаніях бренду, а також організувала ряд заходів. Співачка зізнається, що сама не байдужа до одягу і взуття бренду. Те, що знаменитостям дають посаду у компаніях, стало модним трендом. Серед найбільших яскравих прикладів подібної співпраці Стелла Маккартні Adidas, Аліша Кіз Blackberry, Іван Охлобистін Євросеть. На добраніч малюки святкує ювілей. Програма виявилася успішним і унікальним проєктом телебачення. З дня свого заснування вона популярна у кількох поколінь телеглядачів. Перший ефір програми відбувся першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, але її історія відраховується з двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят третього, коли почалися розробки ідей, сценаріїв, ляльок і декорацій. Спочатку програма мала називатися «Казка на ніч». Тривала вона сім хвилин та не мала своєї студії. Першими героями передачі були Буратіно, Заєць Стьопа і ляльки Шустрик і Мямлік, пізніше пес Чижик. До них у гості приходили діти або театральні актори, які розповідали маленьким телеглядачам казки. За час існування програма змінила більше двадцяти ведучих, серед них Володимир Ухін, Валентина Леонтьєва, Тетяна Відінєєва, Ангеліна Вовк, Юрій Ніколаєв, Амаяк Акопян і багато інших. Японський художник Ріусуке Фукахорі створює дивовижні акваріуми з золотими рибами. Арт-проект митець назвав «Живе», тому що риби здаються абсолютно справжніми, плаваючими у прозорій воді резервуарі. Насправді це реалістичні три де-зображення. Фукахорі заливає в дерев'яні та скляні ємності прозорі смоли, усередині яких акриловими фарбами малює рибок. Саме такий метод дозволив досягти такої оптичної ілюзії витворів, які вразили уяву публіки. Музою японця виявилась його золота рибка, яка протягом семи років мешкала у домашньому акваріумі. Новозеландець Марк Інгліс, у якого замість ніг протези, довів всьому світу і в першу чергу самому собі, якщо в тебе є мрія, то до неї потрібно прагнути. Чоловік бажав підкорити найвищу точку планети Еверест. Марка не зупинило навіть те, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в результаті обмороження чоловік позбувся обох кінцівок. Альпініст роками тренувався та звикав до протезів. сорок днів підйому по сніжному велетню і все-таки Еверест підкорився.
Люди дерева і голови кораблі. Сюрреалістичний стріт-арт створює севастопольський художник. Роботи Олексія Кислова можна побачити не тільки на будинках рідного Севастополя, а й у Києві, Москві та ще декількох місцях. Олексій зі звичайного інженера перетворився на художника-дизайнера та бере участь у різних арт-фестивалях. У свої роботи художник закладає певний сенс і наповнює їх приємними емоціями. Все частіше тема дерев з'являється в його картинах як символ розвитку, самореалізації, яка є найвищим завданням людини. Продаж розкішних легендарних суконь принцеси Діани триває. Наразі на аукціон виставили одну з найромантичніших під назвою «Казка». За вбрання планують вторгувати від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч фунтів стерлінгів. «Казка» – творіння тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, одного з найулюбленіших дизайнерів принцеси Діани Девіда Еммануеля. Втім, леді Ді придбала його не у модному будинку, а через аукціон Червоного Хреста. Це вечірня сукня з білої органзи із золотою вишивкою, стразами та перлами. Носити її можна у вечірньому варіанті з рукавами, а можна їх і відстебнути. Вдягла принцеса її кілька разів на прем'єру фільма про Джеймс Бонда і на балет Королівського театру. Що тільки не придумують для краси. У США стають популярними прикраси для ока. На екстремальну процедуру першою зважилася росіянка Люсі Лук'янко. Окуліст імплантував пацієнтці в око шматок платини у вигляді серця. В Америці таку операцію вважають небезпечною. Вона може призвести до інфекції або навіть сліпоти. Тож наважитись на таку красу зможуть тільки сміливі. Окуліст, який робив процедуру, вже не вперше з'являється в новинах. Кілька років тому його прозвали «моторошний лікар». В оголошенні він пропонував жінкам безплатну кімнату в обмін на щоденний масаж і готування їжі. Утім, на прийом записалися іще четверо охочих. У Віденському зоопарку нарешті дали ім'я тримісячній панді. Її звати Фу Бао, що у перекладі з китайської «щасливий леопард». Згідно з китайською традицією, ім'я дали через сто днів після народження. У Китаї леопард вважається мужнім і сильним звіром, що стоять в одному ряду з драконом і тигром.
Такі імена мають старші брати немовляти – Щасливий тигр і Щасливий дракон. Так назвали панденят через китайське походження, звідти привезли їхніх батьків. Фубао з'явився в зоопарку чотирнадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року і став третім пандою, народженим за шість років у неволі в цьому зоопарку. Зоопарк Шенбрун – єдиний в Європі, де панди розмножуються без допомоги штучного запліднення.